Доброго дня! Продовжуємо, продовжуємо будівництво. Заливаємо монолітну железобетонну плиту перекриття першого поверху. Як бачите, вже почали приймати бетон. Бетон марки Б двадцять п'ять. Вібріруємо як і глибинною, так і ось віброрейкою, як бачите. Так, у нас тут присутні балки. Балки є. Все ми усилили згідно нашого проекту. Це колона, балкон. І також йде балка.